Тримайте ручки, так. Правою. Куди?
Привіт! Я Мілана. Я дуже активна і різнобічна. Одним з моїх захоплень є народні танці. І іноді у нас там трапляються розтягнення зв'язок. І сьогодні я тобі хочу розповісти про першу домедичну допомогу при такому випадку. Перше, що ми робимо, обережно кладемо ногу та оглядаємо її. Перевіряємо, чи нема набряку, почервоніння або гематом. Але зверніть увагу на деформацію. Це може свідчити про вивих або перелом. Візьміть лід. Висипте на бавовняну тканину лід та згорніть в мішечок та прикладаємо до пошкодженого місця. Та існує протокол надання першої допомоги при травмі м'язів і зв'язок у спортсменів. Він був сформований у 1978 році американським лікарем Гейбом Міркіном. R. Rest. Спокій. Дай м'язам відпочити. Не рухай травмовану частину. Літера I. Ice. Лід. Приклади холод. Літера C. Compression. Стиснення. Наклади еластичний бинт не туго, щоб підтримати суглоб і зменшити набряк. Літера E. Elevation. Піднесення. Підніміть ногу вище рівня серця. Це допоможе зменшити набряк. Метою першої допомоги є оцінка ступеня пошкодження та вирішення, чи потрібен лікар, ортопед або травматолог. Будьте здорові і бережіть свої зв'язки. Та перед тренуванням розігрівайтесь!
Все бочком.
Ручка в третю. Поставила на станочок. Друга ручка тягнеться в бік. І туди від ножки, туди нахиляємося бочком. Третю. І поставили. І поїхали на шпагатик, ліва ножка.